Вітаємо! А ми знову вирішили виміряти вологість нашої кукурузи. Додаємо в мірний стаканчик наш зразок. Об'єм зерна регулюємо воронкою. Вмикаємо наш прилад і вибираємо той тип зразка, який нам потрібен. Зараз я показую вам калібровки, на які зразки вже є у пам'яті приладу. Кукурудза в нас під номером 3. Натискаємо кнопку для вимірювання. Крапочка, що блимає, означає, що відбувається тарування ваг. Прилад просить насипати зразок. Робимо це рівномірно із однакової висоти. Під час вимірювання прилад не рухаємо. Прилад просить висипати зразок. Перед наступним вимірюванням ретельно очищуємо камеру від залишків зразка. Ви можете зробити від 1 до 9 послідовних вимірювань за одну сесію. Ми зробимо 3 вимірювання і в кінці визначимо середнє значення вологості за допомогою відповідної кнопки. А в кінці цього відео ми покажемо вам одну з помилок, яка може виникнути при роботі з приладом. Ми дякуємо за ваш час, що приділили нашому відео, і маємо надію, що воно для вас було корисне. Позначка Low означає, що вологість зразка нижче гранично допустимого значення.